Люди бачать, що повернулася Україна, вона повертає фінансові сервіси.
Наскільки активно українські фінтех-компанії та стартапи впроваджують штучний інтелект у свої продукти?
Українська банківська мережа фінансова, вона вистояла навіть в таких от умовах. Навіщо ви це робите? Постійно кожного дня приходити, дивитись, не виконувати ніякі операції фінансові. Вони чесно відповіли, що ми, ми орієнтуємося, якщо банк працює, значить все нормально, Україна тут. Окупанти намагалися впровадити рублі. Так званий бівалютний конфлікт, він науково був описаний перше от в історії у нас в Україні.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla T V. В ефірі програма «Інтерв'ю в Могилянці. ГОСТРО й АКТУАЛЬНО». Я Анатолій Федько, і сьогодні поговоримо про фінансові технології. З нами наш гість Юрій Решетнік, фахівець фінтеху та викладач факультету економічних і комп'ютерних наук ЧНУ імені Петра Могили. Добрий день.
Добрий день.
І почнемо з такого питання. Які ай ті та фінансові навички, на вашу думку, сьогодні є найбільш затребуваними серед студентів, які планують кар'єру у фінтех-сфері?
Зараз взагалі розмивається межа оця між розробниками, айтівцями, там, фахівцями з фінансових технологій. Тобто підрозумівається те, що люди більш досвідчені у, у різних областях. Це нормально, коли розробники є також бізнес-аналітиком, бізнес-аналітик одночасно є і розробником баз даних, і системним архітектором трошки. Тобто, по суті, це от напрямок дуальної освіти, він і, і спрямований на те, щоб надавати більш конкурентні знання фахівцям, щоб вони були не вузько спеціалізовані, тільки розробник, наприклад, а щоб вони все ж таки були більш востребовані на ринку, щоб вони були більш обізнані у різних технологіях, суміжних там і в своїх професійних.
А чи бачите ви перспективу впровадження дуальної освіти або програм стажування в цій сфері?
Так, однозначно, це, це вимоги ринку, вимоги бізнесу, є виклики сьогодення. Карантинні вимоги були, там, потім була активна фаза вторгнення у десятирічній війни, ну, якщо ми говоримо про Україну. І, звісно, такі є вимоги історичні і ті, які вимагають від фахівців, і від навчальних закладів, і від роботодавців отаких от нових взаємовідносин. Дуальна освіта, ну, як на мене, то це дуже перспективно і, ну, не єдиний напрямок освіти взагалі, але дуже потужний і дуже конкурентний.
Які підходи та технології використовуються у фінтехі для забезпечення кібербезпеки користувачів, особливо в умовах гібридної війни сучасної?
Мобілізуються всі зусилля, переробляються серверні архітектури, проробляються нові взаємодії між там резервуванням і так далі, тому подібне, по технологіям, якщо казати. Є багато інструментів, є багато напрямків і багато сценаріїв. Я не скажу за всі фінансові установи, ну, от, ну, В одному банку точно є так звані військові протоколи, вони відпрацьовувалися задовго до і двадцять другого року, і до чотирнадцятого року фахівці тренувалися, тобто імітувалися загрози, так звані там red, red команди, blue команди і так далі.
А, тобто, ось ви казали про протоколи під час війни та надзвичайних ситуацій. Як банк сприймає такі події, як кризу чи катастрофу, можливо, якусь?
Це просто сценарій, як би це дивно не звучало. Тобто відпрацьовуються всі шаги у цьому сценарії. Я багато не можу розповідати, тому що є поняття ен ді ей, нерозголошення там і банківської таємниці, і держтаємниці, і так далі. Тобто, ну, із того, що я можу сказати, це те, що коли адекватно підходити до організації своєї мережі, серверної архітектури, взаємодії з клієнтами, з персоналом і так далі, тому подібне, то ці сценарії описуються. От, і за викликом вони відпрацьовуються. Персонал тренується постійно. Тобто, і щоб це не було неголословним, ви самі пам'ятаєте, що коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року Російська Федерація, підбирав слово, щоб воно було цензуроване, вона напала на нашу незалежну країну. Звісно, люди були у паніці і так далі, тому подібне. От, ну, як ви бачили, банківська система відпрацювала доволі і точно, і прогнозовано, і надійно, як би це дивно не звучало, тому що це все ж таки сценарій. Це для обивателя не дуже так звучить емоційно. Протоколи, по яким банківські фахівці йшли, тобто і відключали там, наприклад, комісії для зняття коштів, для переказів і так далі, тому подібне. От, і також модифікували свою серверну архітектуру. Тобто частина сервісів було у хмарах, те, що було на фізиці, воно перейшло у хмари, ну, от, і так далі, тому подібне. Тобто були прес-релізи, банківська термінальна мережа також працювала, якщо пам'ятаєте, тобто фахівці вночі там заправляли банкомати, тому що була паніка, чомусь всі знімали цю готівку, ну, чисто паніка була. Тим не менше, банківські фахівці, вони заряджали банкомати, от, люди знімали готівку, і, чесно кажучи, коли перший шок пройшов, я був дуже здивований, що люди казали, що вони дуже довольні тим, що працюють і мережа терміналів для сплати там за продукти, за бензин, за якусь гуманітарну допомогу нашим військовим або хлопцям із Т Р О, які боронили Миколаїв, наприклад. Термінали працювали, банкомати працювали, перекази прямі працювали, тобто все працювало. І для мене було і здивування, і приємно, що люди після цього шоку і хвалили, і писали те, що дійсно українська банківська мережа фінансова, вона вистояла навіть в таких от умовах.
Наскільки активно українські фінтех-компанії та стартапи впроваджують штучний інтелект у свої продукти? І наведіть, якщо у вас є такі приклади, які вас особисто надихають.
Якщо розглядати у фінтеху, не можу за всі компанії сказати, то, чим я стикався, це штучний інтелект використовується не для хайпу, там ми побудували чат і з ним спілкуємось. Це, перш за все, інструмент для глибокої аналітики. Будувати там скорингові моделі для фінансів, аналізувати поведінкові моделі користувачів, ну, клієнтів, там, банку, страхової компанії і, і так далі. Тобто аналіз навіть е, мережевої інфраструктури. Є такий досвід, коли е, місто, ну, якесь умовно, ділилось на десятиметрові е, ячейки, наповнювались даними про е, мережу відділень, банкоматів, терміналів, свої, конкурентів. І на штучному інтелекту пропонувалося проаналізувати і, і зробити висновки по оптимізації мережі відділень, банкоматів, терміналів самообслуговування, платіжних терміналів або за поведінковими моделями, кому із клієнтів можливо пропонувати нові якісь продукти. І штучний інтелект, напрямок machine learning, по суті, це не мета, це просто інструмент для побудови пропозицій від фінансових установ, там, стартапів, як ви сказали, там, страхових компаній, ну, всього, що відноситься, по суті, до фінтеху.
Що відомо про доступ до фінансових послуг на тимчасово окупованих територіях? Які інструменти цифрової інклюзії можуть забезпечити хоча б частковий доступ на цих територіях до онлайн-сервісів?
Доволі болюча тема з двадцять четвертого лютого двадцять третього року. Дуже дякую за запитання, воно дуже актуальне і дуже людське. Тому що так, там залишились наші люди, ми повинні про них турбуватися. Це не патетика, це констатація факту, як на мене. Ми розуміємо, що ми не можемо їм надати апаратні рішення якісь, але ми можемо їм надати інструменти, окрім навчання, якимось процесам і так далі, напрямок education, ми, наприклад, можемо надати їм інструменти для, знову ж таки, фінансових операцій. Тобто люди на окупованих територіях там продовжують отримувати там пенсію, зарплатні, особливо це стосується фахівців з соціальної сфери, наприклад, ми розуміємо. Також можемо надавати їм інструменти для взаєморозрахунків між собою, пі ту пі переказів і так далі, і тому подібне. Тобто ми розуміємо, що людина знаходиться в окупації, вона не, не має доступу там до мережі там, сотової зв'язі і так далі. Ну, у неї є мережа інтернет, тому ми намагаємось і думати про них, і застосовувати ці інструменти, які у нас є для мирного часу, по суті, робити інструментами подвійного призначення. Тобто, що я маю на увазі? Це не тільки платіжні інструменти, щоб люди витрачали кошти там, на перекази і так далі. Хоча там є, повторюсь, і прямі перекази, і застосування переказів за ку ар кодом і так далі, і тому подібне.
Також є, наприклад, інструменти обміну документами з функцією електронного цифрового підпису. Тобто є облачні хмарні сервіси, де можна виставити документ, наприклад, якийсь з окупованої території, підписати його електронним цифровим підписом, і цей документ буде валідний для, для судів, для прокуратури, там, для Служби безпеки України, для військових. Це буде офіційний документ, тобто є такі хмарні сервіси. От, і, по суті, це сервіс, да, подвійного значення. Ворог, наприклад, він постійно намагається зробити на них атаку. Ну, повторюсь, українські фінтех-компанії, банки, страхові компанії, я знаю, то вони відпрацьовують всі ці моделі, тобто Red Team, Blue Team, тобто моделюють загрози. От, тому я сподіваюся, що вся територія тимчасово окупована, вона буде і звільнена, от, і ті люди, які там перебувають, вони повернуться у наше лоно, ми будемо і спілкуватися, і працювати, навчати дітей і, і, і разом з ними старіти. Не з дітьми, а з людьми, які там достигли поважного віку.
А ось ви казали ще вище про відновлення банківської інфраструктури на деокупованих територіях. І розкажіть, які виклики можуть ставати в цьому процесі?
Виклики – це, по суті, побудова нової мережі, тому що окупанти себе ведуть не, не дуже порядно. Ми бачимо все це вже четвертий рік. По суті, інфраструктура знищується, тому це можна розглядати як відновлення, але технічно це виглядає як побудова нової мережі, а банківські фахівці, я хотів би зазначити, вони проявляють інколи мужність, особливо стосується дівчат, тому що хлопці майже всі у війську. Дівчата, вони приїжджають на деокуповані території, перші їхали за військовими, завозили і телефони для того, щоб люди могли верифікуватися, могли отримати смс-ку для верифікації у комплексах, надавали їм там нові картки, там або пластикові, або віртуальні. З інженерами поновлювали або просто завозили банкомати, термінали. Далі. Хоча, знову ж таки, ми йдемо по, по напрямку cashless, тобто відказ від готівки як такої, але тим не менше є ще такі національні у нас особливості, що людям потрібна готівка, оці прямоугольні папірці і, і круглі металеві такі монетки, да, які зараз будуть називатися, ви пам'ятаєте, як, да?
Як?
Можливо, ваші глядачі у коментарях напишуть, як будуть називатися нова.
Будемо чекати тоді в коментарях відповіді.
Це, це такий трошки інтерактив. Да. Ну, це голова Нацбанка вже наголосив, що буде нова назва. Тобто вони приїжджали, поновлювали, завозили термінали, завозили термінали самообслуговування, банкомати, або ремонтували, або допомагали інженерам. Тобто це, це по суті, будування нової мережі. Матеріально то все відновиться, це не питання. Головне, що люди бачать, що повернулася Україна, вона повертає фінансові сервіси. Чесно скажу, Наприклад, у Миколаєві було, ну, є центральне відділення, коли люди заходили всю оборону Миколаєва, яка тривала, і потім до звільнення Херсону. І я був дуже здивований, що вони заходили до відділення, заходили, подивились і виходили. Я вже не витримав, звернувся, навіщо ви це робите? Постійно кожного дня приходити і дивитись, не виконувати ніякі операції фінансові. Вони чесно відповіли, що ми, ми орієнтуємося, якщо банк працює, значить все нормально, Україна тут. Люди, які були в окупації, у Херсоні, наприклад, це легко перевірити по телеграм-каналам. Чудовий телеграм-канал «Херсон тут» називається, ми з ними і спілкувалися, і отримали інформацію, вони виставляли світлини з окупації, після окупації. І там люди, коли вони розуміли, що у них ще крутиться у обігу гривня, окупанти намагалися впровадити рублі. Так званий бівалютний конфлікт, він науково був описаний перше от в історії у нас в Україні. От, і вони е, наголошували те, що поки є гривня, то вони розуміли, що Україна поряд, і е, ми всі чекали і бачили, що творили Збройні Сили України, як вони вибивали окупантів з нашої землі, з Миколаївщини, з Херсонщини. Пам'ятаємо Чорнобаївський серіал. І, і люди, це не патетика знову, вони і писали, я виставляв у соціальних мережах скрини, вони писали, що поки є гривня, от, вони розуміють, що це мосточок до України. Саме головне, це було не технології, хоча вони чудові, вони пройшли випробування війною. Це були люди, які принципово не використовували рублі, використовували гривню, окупанти їх давили курсовками. Курсовки, ну це коли
Курс дуже, дуже сильно відрізняється.
да, мужні херсонці, вони все одно, незважаючи на фінансові втрати, вони все одно користувалися гривнею, намагалися її розраховувати, були можливості туди деякий час поставляти цю гривню готівкову, тобто там вона оберталася. Тому українська гривня завдяки мужнім людям, які перебували у окупації на Миколаївщині, на Херсонщині, на Запоріжжі і так далі, то вони використовували їх для того, щоб мати мосточок до України.
Що б ви порадили студентам, які планують поєднувати ай ті-технології та фінансову сферу? З яких, можливо, проєктів можна почати? Чи які проєкти можна розглядати в цій сфері?
Раджу працювати з реальними даними, тобто навіть у лабораторних, у курсових роботах використовувати реальні дані, реальні завдання, не ефемерні якісь там розрахунки чогось там незрозумілого, об'єктивні і сучасні якісь дані, отримати додаткові знання. Є багато курсів, вони безкоштовні, там з Python, з Java і так далі. Застосовувати свої знання не тільки по своїй професії, своїй спеціалізації, як ми казали спочатку інтерв'ю, розробнику програмного забезпечення засвоювати там дата-аналітику, там трошки дизайна, для того, щоб розуміти, як працює там ергономіка і, і так далі. Тобто такі сумісні напрямки. Ще, напевно, знайти собі ментора, який буде його професійно налаштовувати або підказувати. Це може бути фахівець з кафедри університету, це може бути фахівець з якоїсь компанії, з якою співпрацює університет, можливо, якесь там наукове коло, там мала академія науки і так далі, тому подібне. Ще, напевно, це де застосувати свої знання, брати участь у конкурсах стартапів, у хакатонах.
І наостанок, могли б ви завершити це інтерв'ю так само, як ви зазвичай завершуєте пари зі студентами?
Це вже така трошки легенда, да? Я сподіваюся, я кажу кожну пару, це, це лекція, цей день, вони відбулися завдяки Збройним силам України, вони боронять наш мирний час. От, і, і багато наших і друзів, і, і рідних, і моїх, і ваших, і, і ваших глядачів, вони зараз у війську, тому їм огромна дяка за те, що вони нас захищають. Ми маємо можливість викладати, слухати лекції. От, і сподіваюся, що ми зустрінемось з ними всіма у нас у Миколаєві у мирному часі.
Так. Дуже дякуємо вам за таку актуальну розмову.
Дякую вам.
Ну от і все. Це був останній, п'ятнадцятий випуск програми «Гостро й актуально» в першому сезоні. Тому не засмучуйтесь і чекайте на другий сезон. А в коментарях пишіть ваш улюблений випуск та яких гостей ви хочете бачити у нових інтерв'ю. До зустрічі!